З початку дві тисячі двадцять четвертого року на водних об'єктах регіону загинуло сім осіб, з них двоє дітей. Найбільше трагічних випадків сталося в місті Запоріжжя. Лише за тиждень в одному і тому самому місці на річці Дніпро сталося дві трагедії з хлопчиками віком одинадцять років. В одному випадку дитину вдалося врятувати, а в іншому водолази Д С Н С вилучили з води хлопчика без ознак життя. Основною причиною, що призвела до загибелі, стало необережне поводження на воді під час купання. Рятувальники наголошують, відповідно до рішення регіональної комісії з питань ТЕБ та Н С Запорізької області встановлено заборону щодо відвідування місць масового відпочинку на водних об'єктах регіону до закінчення дії воєнного стану. Рятувальники закликають суворо дотримуватись правил безпеки під час перебування на водних об'єктах. Закликаємо батьків слідкувати за дозвіллям дітей. Їхня безпека понад усе.